Зацвітає калина у лузі і співає в саду соловей. А я пісню й собі заспіваю і покличу до себе дітей. Народилась і живу в Україні, у державі калини й верби, де вкраїнці співають щоднини, їхні діти не знають журби. І пишаюся, що Україна, знаю певно, країна міцна, трударів і в селі, і у місті їх об'єднує дружба тісна. Я пишаюся тим, що Шевченко кобзарем і учителем є. Два століття уже і сьогодні приклад правди і волі дає. Ну а велич і мудрість Франкова мужнім б'є поетичним ключем. Ніжна лірика скромної Лесі може стати надійним плечем. Ще радію від того, що можу дарувати поетичні рядки українцям, бо й я українка, котра має всі щирі думки.